Проблема питної води для нашого регіону, мабуть, є чи не найважливішою. Відсутність газу, центральної теплової мережі можна компенсувати вугіллям, тими ж дровами, можна погодитись з наявністю поганих доріг, недосконалістю інфраструктури. А ось без питної води, як говориться в народі, і ні туди, і ні сюди. Водогін Запоріжжя Вільнянськ-Новомиколаївка, збудований ще в середині 80-х минулого століття. Сьогодні потребує капітального ремонту, а в деяких місцях, наприклад, на відрізку села Колос Антонівської сільської ради, Підгорне Новомиколаївський район, повної заміни. Отже, кожен рік тут відбувається кілька десятків серйозних поривів, які залишають на тижні без питної води десятки населених пунктів цих двох районів. Вихід один – розпочати заміну дірявого водогону і починати цю роботу з найбільш уразливих його ділянок. На цьому тижні на водогоні поблизу Колоса відбулася виїзна нарада з підготовки робіт, в якій взяли участь керівна ланка Вільнянського та Новомиколаївського районів, проєктанти, експерти, землевпорядники, фахівці з будівництва та ремонту водогонів. Про важливість об'єкту і серйозність намірів влади довести справу до логічного кінця говорить і той факт, що сама нарада пройшла під головуванням Олександра Пеклушенка, голови Запорізької обласної державної адміністрації, та за участі його заступника, куратора регіону Олександра Дудки. Дякуючи саме їхній послідовній і наполегливій роботі по виконанню взятих зобов'язань влади партії регіонів щодо кардинальної зміни на краще ситуації в соціальній сфері, в цьому році вдалося отримати з держбюджету майже півмільярда коштів, з яких 25 мільйонів гривень підуть на реконструкцію зазначеного водогону.
Это очень проблемная тема, тема водоснабжения моего округа, Вольнянского, Новониколаевского района. Люди гибли за металл. Здесь та же ситуация. Металл четверка, экспериментальная труба 85 года, не выдерживает никакой нагрузки. Вся трасса практически как решето. Потери колоссальные. Эти потери выливаются в тарифы. Поэтому для нас это вопрос очень важный. Задача поставлена в кратчайший срок закончить документацию и с тем, чтобы в сентябре месяце приступить к реализации проекта стоимостью 25 миллионов. Это позволит нам ликвидировать те порывы, которые мы имели только в этом году 60. Это позволит нам устойчивое снабжение, а самое главное, снизить тарифы для населения на потребляемую воду. Это финансирование из госбюджета. Я этой программой занимался очень давно. Мне удалось, я повторяю, я горжусь своим проектом Кушугумской больницы. Практически на Украине сегодня не строятся новые больницы в сельской местности. Нам удалось это добиться. И этот проект, которым я также горжусь, 25 миллионов, это очень существенные деньги. И самое главное, что мы снимем ту головную боль, которая есть у нас Последние 10 лет по этому направлению. Ну и в разговоре с Азаровым Николаем Яновичем он подтвердил те обязательства, которые были даны им при пребывании у нас в Запорожской области, что Запорожская область будет приоритетной в государственной программе.
Проміжок стального водогону, який планується замінити на пластиковий, 14,7 кілометри. Як переконують спеціалісти, використання пластикових труб великого діаметра не лише забезпечить безперебійне функціонування водогону протягом 100 і більше років, поліпшить якість води і, що не менш важливо, здешевить самі роботи, що в кінцевому рахунку позитивно вплине і на вартість реалізованої води для населення. Олександр Пеклушенко також зазначив, що очолити групу спеціалістів та будівельників усі організаційні питання щодо самого будівництва він поклав на куратора Вільнянського та Новомиколаївського району, свого заступника Олександра Дудку, який має багаторічний досвід і спроможний виконати поставлені перед ним завдання до кінця 2012 року подати воду по новому водоводу.
Поставлена задача, як мінімум з 1 жовтня начать роботу по цьому водогону з врахуванням всіх тих невеличких організаційних питань, в тому числі і проведенню тендера, які ще стоять. Тому на сьогоднішній день ми виїхали сюди на місце, от, щоб конкретизувати роботу в всіх напрямках, розпочати і в обов'язковому порядку в цьому році закінчити водогін Вільнянськ.
Коментуючи значення введення в дію цього об'єкта для жителів Вільнянського району, його очільник Володимир Черленюх підкреслив, що сьогоднішнє рішення про проведення ремонтних робіт та заміни труби на цій ділянці дасть можливість стабільно тримати тиск на водогоні на рівні 5-7 атмосфер, що дозволить і Новомиколаївку напоїти водою, і більш ніж два десятка наших сіл, розташованих поряд з водогоном, які сьогодні, в прямому розумінні цього слова, страждають через її відсутність.
Ежедневная проблема, с которой мы сталкиваемся сегодня в районе, да не только мы, и наши соседи, мы не можем передать по этой трубе нормально воду для Новониколаевского района. Поэтому, как уже говорил Александр Иванович, у нас примерно 40 тысяч населения страдает от перебоев с водой, от того, что они не могут стабильно получать питьевую воду. Альтернативе воды нет, если углю есть дрова, есть все остальное, то в воде альтернативы нет. И сегодняшнее решение проведения ремонтных работ и замены этой трубы на данном участке позволит, по крайней мере, снизить минимум в трех сельских советах эту проблему. Мы сможем держать более стабильное давление в этой трубе и передавать ее более качественно в соседний район, для того, чтобы обеспечить населенные пункты этого района водой.
Губернатор та його заступник разом з головою Вільнянської райдержадміністрації провели коротку прес-конференцію та відповіли на запитання представників регіональної преси та телебачення.